Парад, на який заслужили. Сьогодні на головній вулиці столиці виставили розтрощену російську техніку. Аби потішити українців до Дня Незалежності Хрещатик прикрасять зо два десятки іржавих трофеїв від окупантів. Тут і танки, самохідні гаубиці, бойові машини піхоти, тягачі, рештки збитих ракет. Загалом такої купи брухту не бачив, певно, жоден сміттєвий полігон. Кияни на військову техніку в середмісті реагують емоційно.
З одного боку радість, що побили багато їх. А з другого, скільки ж людської роботи і людських е, грошей пішло на дурню.
Як я відчуваю, що ніхто не відчуває, це важко. Оце, що я бачу, це страхіття.
Гордість за гордість за нашу армію і жалобу з того, що у нас такий сусід.
Біль, тому що скільки наших воїнів і просто мирних людей загинуло, і також і гордість за наших хлопців і дівчат.
Я відчуваю гордість за наших бійців, які зараз наполегливо виганяють ворога з нашої території, і, звісно, доказами в тому числі є і отакі вистави.
Чекаю, коли це десь закінчиться.
Тільки радість.
З одної сторони гордість, що це стоїть тут, а з другої сторони розчарування, що до цього дійшло.
Не стримують емоцій навіть іноземці, бо ж розуміють, це залізяче колись виконували злочинні накази на полі бою.
When I see this, uh, this wreckage, these...
Коли я бачу цю знищену, побиту військову техніку, я почуваю себе розбитим. Вона була націлена на вільних мирних людей. Я думаю, що треба прикласти всіх зусиль, щоб зупинити агресорів, щоб ця техніка стояла лише тут, посеред Києва, як експонати.
Помилуватися, як воно горіло, кияни та гості столиці зможуть до двадцять восьмого серпня. Для прагматичних містян зауважимо: від сьогодні й до наступного понеділка рух Хрещатиком на ділянці від Майдану Незалежності до вулиці Богдана Хмельницького буде перекрито. Тож плануйте маршрут заздалегідь.